За ініціативи Державної архівної служби Мін'юст вніс зміни до переліку типових документів, що створюються під час діяльності юридичних осіб. Цей перелік визначає строки зберігання відповідних документів. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Після оновлення строки зберігання документів, що зазначаються у цьому переліку, застосовуються і фізичними особами-підприємцями, якщо інше не встановлено законом або не випливає із суті відносин. Адже раніше це було добровільним для ФОПів. Строк зберігання для документів та інформації, пов'язаних з обчисленням та сплатою податків і зборів, для ФОПів встановлюється відповідно до Податкового кодексу України та становить 3 роки. Змінилися також і строк зберігання окремих конкретних документів, які стосуються фінансово-господарської діяльності. Як правило, він виріс з 1 або 3 років до 5 років.